Вітаю! Мене звати Роман, і я сподіваюся, що сьогодні у вас гарний день. Ми на Ютубі Vitals, і мова піде про пиляльні диски Vitals для роботи по деревині. Вони підходять для розпилу як м'якої, так і твердої породи деревини, а також ДВП та ДСП. У лінійці нараховується 18 дисків, які поділяються на два типи – з напайкою та без. Почнемо з тих, що з напайкою. Їх налічується 17 штук. Вони мають широкий діапазон розмірів. Ширина пропилу від 1,5 до 3,5 мм, діаметр від 125 до 300 мм, кількість зубів від 3 до 60. Всі диски захищені від деформації через перегрівання завдяки використанню міцної сталі марки 50. До того ж, спеціальні пази по краях забезпечують ефективне охолодження під час виконання різання. Напайка зубів всіх дисків виконана з карбіду вольфрама твердістю 89-90 HRC, що в рази підвищує їх робочий ресурс. Форма зубів ATB. Кожен диск точно збалансований та відшліфований по всій поверхні. Окремо хочу зупинитись на пиляльному дискові із трьома зубами. Це унікальний диск, спеціально розроблений для роботи з високооборотистими кутовими шліфмашинами. Він підходить для поздовжнього та поперекового розпилу деревини м'якої та твердої породи, а також ДВП, ДСП, гіпсокартону, ламінату та оргскла. Спеціальна конструкція основи диска з трьома зубами дозволяє усунути удари і запобігти перегріву при тривалій експлуатації. Диск захищений від деформації через перегрівання завдяки використанню міцної сталі марки 50. Напайка зубів також виконана з карбіду вольфрама з твердістю 89-90 HRC для збільшеного робочого ресурсу диска. Завдяки спеціально розробленій формі диск не вібрує під час роботи, не заклинює, а також має ефективне охолодження. І на завершення мова піде про пиляльний диск по деревині без напайки. Він легко впорається із розпилюванням деревини, ДВП та ДСП, має 125 діаметр та ширину пропилу 1,2 мм. Захищений від деформації через перегрівання завдяки використанню міцної сталі марки 50. Точно збалансований та відшліфований по своїй поверхні. Дякую за увагу! Залишайте свої запитання та коментарі нижче під відео. Підписуйтесь на YouTube канал Vitals та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!